Дивитися.
Я розумію.
Дивіться, будь ласка, визначає е,
Нічого дивного.
Що десь пішли дивитись?
постанова складу дільничих комісій, а немає ніякої постанови, що нам робити?
Я ще не рахував.
А.
Два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять і два.
Ага.
Та я тут трясу для того, щоб вони тут звідси трошки.
Ага. Да, да.
Що вилетить, закинеш назад.
Ага. Ну так толково. Угу. Ну це я знаю, да. Ага. Угу. Угу. Все, добре, дякую.
О, постанова
Угу.
Так, секундочку.
Ну, я не знаю, можу зразу телефони є.
Секундочку.
Угу.
Ще ніхто нічого не тягне.
Все, поняла. Все, да, все, дякую.
Оголошується список місцевих організацій політичних партій, складений за результатами першого етапу жеребкування, технічного жеребкування для участі в жеребкуванні в другому етапі щодо визначення номерів місцевих організацій політичних партій для розміщення їх назв в виборчому бюлетені з виборів депутатів Кам'янець-Подільської міської ради Хмельницької області для голосування в багатомандатному виборчому окрузі. Перший. Кам'янець-Подільська міська організація партії «Відродження». Другий. Кам'янець-Подільська міська партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Третє. Кам'янець-Подільська міська організація політичної партії «Рідне місто». Четверте. Кам'янець-Подільська міська організація політичної партії «За конкретні справи». П'ята. Кам'янець-Подільська міська організація політичної партії «Нова держава». Шоста. Кам'янець-Подільська міська у Хмельницькій області організація політичної партії «Громадський рух Народний контроль». Сьома. Кам'янець-Подільська міська організація політичної партії «Наш край». Восьма. Територіальна організація партії «Опозиційний блок» у місті Кам'янець-Подільському Хмельницької області. Дев'ята. Кам'янець-Подільська міська організація партії «Блок Петра Порошенка Солідарність». Десята. Кам'янець-Подільська міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Одинадцята. Кам'янець-Подільська міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп». Дванадцята. Кам'янець-Подільська міська організація Радикальної партії Олега Ляшка. Тринадцята. Кам'янець-Подільська міська організація Аграрної партії. Чотирнадцята. Кам'янець-Подільська міська організація Народної партії.
Першу партію. Читайте першу.
Перша міська організація партії «Відродження».
Тринадцять.
Це що ж наперед?
Став.
Одинадцять.
А, один стало одинадцять.
Почти. Кам'янець-Подільська міська партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина».
П'ять.
Тут пише.
Три.
Але зможемо?
Е, Міська організація партії «Рідне місто».
Що? Рідне місто?
Шість.
Е, Міська організація політичної партії «За конкретні справи».
двадцять два.
Тринадцять.
Е, Міська організація політичної партії «Нова держава».
Дванадцять.
Міська організація політичної партії «Громадський рух Народний контроль».
Один.
Ні, це, це Олег каже.
Дев'ять.
Міська організація політичної партії «Наш край».
п'ятнадцять.
Вісім.
Територіальна організація партії «Опозиційний блок».
О, ми зараз тринадцять буде.
Да.
Да, <laughs> не будуть вже.
Один.
Нічого собі.
Опа, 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 опа. Хоч в чомусь повезло.
<laughs> Міська організація е, партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність».
Два.
О, ніхера собі.
Міська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
П'ять.
Вадим, а ви той раз які були?
Десять.
Ну, яка?
Подвинулись.
Міська організація політичної партії «Укроп».
Сім.
А були якісь?
Азов сім.
Хто його помнить? Е, Міська організація Радикальної партії Олега Ляшка.
Десять.
Десять, хорош.
Е, Міська організація Аг- Аграрної партії.
Чотирнадцять.
Саме лучше це перше за останнє. Правда?
Міська організація Народної партії.
Що за один?
Чотири.
Да.
Все.
Барабан пустой, так?
Перше.